Все про безпеку. Це вже третя група школярів, яка приїхала до дубовецьких пожежників-добровольців на навчання. Тут діти дізнаються про правила поведінки у лісі, на воді чи при виникненні пожежі.
Наразі в нас проходить в освітніх закладах тиждень безпеки життєдіяльності. Власне, це є актуально досить, тому що наближаються літні канікули. І якраз ми залучаємо наших школярів до проведення занять на базі безпекового класу, який вже функціонує на базі добровільної пожежної команди села Лани. Ну, знаєте, десь відомий філософ Конфуцій говорив, що е, розкажи мені, і я забуду, покажи мені, і я запам'ятаю, а залучи мене, і я зрозумію. І, власне, ми маємо на меті показати дітям, як функціонує добровільна пожежна команда. Сьогодні тут є школярі, старшокласники, навіть школярі одинадцятого класу. Вони можуть побути у ігровій формі, бути пожежниками, побачити, як саме, що полягає, що лягає в основу роботи, роботи пожежника, так, і, можливо, це буде своєю такою, власне, профорієнтаційною роботою.
Не теорією єдиною. Приміряли пожежні костюми та маски, гасили умовну пожежу, піднімалися на пожежній драбині. Дехто навіть задумався про професію рятувальника.
Можливо.
Можливо, і так.
Після сьогоднішнього дня почало більше цікавити.
Так. Але це й важко. В крайній мірі це дуже важко і відповідально.
Так, це дуже важко.
Це професія з нелегких.
Та, бо ти відповідаєш і за життя інших, бо ти маєш встигнути врятувати. І
Та й за своїх колегів, з якими ти працюєш під час роботи.
та, це дуже важка робота, тому її треба поважати, і рятувальників також треба поважати наших.
Такі заняття тут відбуваються часто. Діти відвідують їх з задоволенням.
Спочатку ми сформували, оце був такий тиждень безпеки в рамках освітніх закладів Дубовецької сільської ради, і формували групами дітей. Спочатку була домовленість про одну кількість, потім виявилось охочих набагато більше. Особливо середня вікова категорія настільки зацікавлені і запитують, ну що ж робити, щоб ми стали в майбутньому пожежниками. Я кажу, займайтеся спортом, тому що комплектація пожежника вимагає того, щоб була хороша фізична підготовка, ну і бажання.
Головні завдання, які стоять перед організаторами, навчити дітей, як діяти в надзвичайній ситуації, щоб врятувати себе чи ближнього, та й сам центр повинен розвиватися.
Ми розвиваємо цей центр як не тільки як добровільну пожежну команду. Ми його розвиваємо як освітній центр для наших дітей і запрошуємо так само і дітей з різних громад, для того, щоб їм дати не тільки теоретичні знання, а що саме важливо, і це те, що ми бачимо зараз, практичні навики, як порадити собі в складній ситуації. Ось це головне, головна мета всього цього проекту в Дубовецькій громаді.
Олена Данилюк, Ігор Гусак. Новини. Телерадіокомпанія РАІ.